І та ж теза: ніякого силового розгону не буде. Про це заявив прем'єр-міністр, відкриваючи засідання уряду. Дії силових загонів вночі він назвав прибиранням барикад. Опозицію закликав людей не лякати, людей не реагувати на провокації, а закордонним представникам порадив у своїх заявах враховувати реальні обставини.
Наші опоненти намагаються весь час підтримувати в суспільстві напругу, розповсюджують чутки і робити провокації. Ось і зараз вони лякають людей силовим розгоном Майдану. Як прем'єр-міністр я відповідально заявляю, ніякого застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Зрозуміло? Заспокойтесь. Йдеться тільки про розчистки доріг для забезпечення життєдіяльності столиці. Зараз зима, хто забув. Треба розчищати вулиці. Треба, щоб наші люди мали можливість добиратися транспортом.